Більшість українців думають, що Житомира не існує, проте мало хто знає, яку ж історію таїть це місце, таємничі ходи, містичні зникнення. Чим же ще здивує Житомир?
Ти чула дзвін? Як думаєш, про що це свідчить?
Це знак нам розповісти про це місце. Наразі ми знаходимося біля семінарського костелу святого Іоанна з Дуклі. У мене відчуття, ніби це місце таїть щось незвичайне. І щоб ми в цьому впевнились, я розкажу вам історію.
У 1761 році за грамотою польського короля Сигізмунда III був відкритий Бернардський монастир. При ньому також побудували й дерев'яний костел, який мав назву Костел святого Іоанна з Дуклі. Іоанн був католицьким святим, який після навчання став пустельником біля Дуклі. Ця людина відіграла важливу роль у християнстві. Та згодом, у 1820 році, сталася велика пожежа. Все було знищено, палало навкруги, згоріло все до крихти, в тому числі й будови братів. З часом, все ж таки, костел перебудували у кам'яний, недовго раділи ченці. Діяльність монастиря закрили, а костел передали під владу іншим.
Глибоко під землею старовинного міста Житомира знаходиться велика кількість підземних ходів. Вони оповиті великою кількістю легенд та містики. Найбільша кількість цих ходів пролягає саме тут, на Замковій горі, де раніше височіла неприступна фортеця, проте зараз її тінь живе в цих підземних коридорах.
Кажуть, що ці ходи були настільки довгими, що ними можна було пройти аж до Бердичева, Кодні, а звідти до самої Польщі. Після того, як фортеця на Замковій горі згоріла, підземні споруди втратили свою оборонну роль, але залишилися напівзабутими свідками таємничого минулого. Час від часу вони нагадують про себе. Вулиці міста провалюються, оголюючи ці глибокі коридори, немов невидимі нитки, що з'єднують Житомир з його минулим. Легенди розповідають про багатих пань, які подорожували під землею, уникаючи дощів та багнюки. А тепер ці ходи засипані чорним ґрунтом, мовби приховані самою землею. Замкова гора досі ховає свої таємниці під товщею часу.
Громовище – село у Житомирській області, яке вважається наймістичнішим через дивну, але цікаву історію. На вигляд, це звичайна місцина, з усіх боків оточена лісом. Але чому ж нею так цікавляться науковці?
Громовище, ніби магніт, завжди притягує до себе блискавки. Місцеві максимально намагаються оминути це місце, проте їх завжди наздоганяє погане самопочуття. Це може бути і тиск, це можуть бути і головні болі, і погіршений навіть настрій. Легенди розповідають те, що колись у Громовищі жив жорстокий пан, і він поводився погано з людьми. І за це природа вирішила його покарати. Блискавка вдарила в його ж дім і перетворила самого пана на попіл.
Таємниче кам'яне село, розташоване поблизу села Рудня-Замисловецька, це унікальне місце, розташоване на 15 гектарах, де величезні валуни, як сторожі, зберігають собі велику таємницю. Божий та диявольські камені, що знаходяться тут, є центром місцевих легенд. Говорять, що Божий камінь має в собі слід Бога, і щілина, яка знаходиться між Божим каменем та диявольським, має в собі доволі дивні властивості. Вона омолоджує та очищує людей від їх гріхів. Ще одна згадка кам'яного села – це камінь-компас, або, як його ще називають, це камінь-орієнтир. Він має в собі тріщини, які чітко вказують на сторони світу. Таке відчуття, що саме каміння вказує шлях загубленим мандрівникам. За легендою, тут було два села – багатії та бідняки. Та коли багатії відмовили у допомозі під час голоду, вони перетворилися на каміння разом з усіма їхніми статками.
То що, Житомира дійсно не існує?
Ні, він існує. Житомир існує, це наше місто. Він сповнений загадками та аномаліями. Та попри це все, ми любимо його. Його чудеса природи та різні підземні ходи роблять його унікальним місцем на мапі України. Житомир – це не просто місто, це душа, це душа житомирян, яка живе в кожному з нас.